Радісно і водночас бентежно на серці кожного випускника. Але не менше хвилювання у нас батьків. Дорогі діти, ви йдете у самостійне життя, покидаєте рідну школу. І от сьогодні, в такий урочистий і хвилюючий час, хочеться так багато вам сказати добрих слів, щирих побажань, батьківських порад. Сину, дитино, ось і розлука, вечір прощальний, злетиш ти крильми. Лиш не забудьте, як мамині руки пестили, шили сорочку тобі. Ти не забудь, як до школи уранці тихо будив. Синочку, вставай, мамо, ще трішки, ще сон у вушанці. Сину, дитино, горить небокрай, вже сонечко сходить і пестить землицю, квіти умились, і птах п'є росу. Глянь, як розкрило небо зіниці, швидше, рідненький, бо проспиш всю красу. І ти несміливо на ноги спинався, мов промінчик маленький, тягнувсь до тепла. Виріс, змужнів, і в дорогу далеку школа сьогодні тебе провожа. Будуть у тебе і ранки, і ночі, і зустрічі щирі, і ніжні слова. Лиш не зблудися, синочку, в дорозі, не дай присушити криницю добра. Йди у цей світ, хоч прощатися гірко, долю шукай, а знайдеш – збережи. Ім'я вкраїнця неси, сину, гідно, в рідне село ти завжди приїзди. Дорогі наші сини і дочки, мирного неба вам, Божого благословення, в добру путь.
Настає найурочистіша мить – зручення свідоцтв. Слово надається директору школи Стефанії Васильівні.
Дорогі, дорогі випускники, шановні вчителі, батьки, запрошені. Сьогодні ми зібралися, щоб святкувати закінчення навчального навчання дев'ятикласниками в нашій школі.
Попереду залишилося багато турбот. І сьогодні ми зібралися, щоб їм подарувати гарні слова, провожаючи їх у доросле життя. Здається, зовсім недавно ваші батьки привели вас за ручку на цю першу нашу лінійку, на свято першого дзвоника. І незамітно пролетіло дев'ять років навчання в школі. І ви сьогодні знову стоїте на цій лінійці, остання в нашій школі. Від... Наступила відповідальна пора. Ви повинні вибрати свою подальшу судьбу, свій життєвий шлях. Перед вами відкриються всі двері в широкий світ. Хто піде вчитися, хто працювати, всі оберете собі професію в житті. Притім пам'ятайте, ким би ви не стали, ви несете відповідальність за майбутнє нашої держави. За вами пильно слідкують ваші батьки, вчителі і весь народ. Пам'ятайте, ким би ви не стали, будьте завжди людяними, добрими, щоб ви не заганьбили честі своєї школи, свого села і своєї країни. Ми, вчителі, ваші вірні друзі, гаряче віримо в те, що ким би ви не стали, ви не заганьбите честі своєї школи. Дорогі випускники, сьогодні особливо урочистий день і для ваших батьків, дідусів і бабусь, тому що вони разом з вами йшли, йшли роками тими, що ви навчалися в школі. Вони раділи вашими успіхами, переживали за ваші невдачі. Тож цінуйте їхню любов та підтримку. Ростіть на потіху своїм батькам, на славу України. Хай Господь Бог благословляє вас, а ваші добрі починання благословляє Господь Бог. В добру і щасливу путь, дорогі випускники. А зараз для вас найхвилююча мить, тому що ви зараз отримаєте документ про закінчення нашої школи.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу. Вплету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч Долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять, за вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові. Піду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати радість і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках, що я живу на Україні, що маю гени. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові.
Все було, і мрії, і бажання, хтось з вас радіє, а хтось чомусь зітхає. Все відгуло, настав вже час прощатись, а вечір цей ще кожен нас згадає.
Усе було за дев'ять років в школі, підказки, жарти, спогади сумні. Усе спливло і нині в дружнім колі ви проводжайте ті щасливі дні.
Кінчається казка, як стрічка в кіно, обриваються сни. І не сподівайся уже на підказку, проблеми вирішувати сам мусиш ти.
Дорогі наші учителі, рідні наші, любі й милі, в школі ви нам були мамою і татом.
Ми не прощаємось сьогодні з вами, хіба прощаються діти з батьками. Ми до побачення скажем разом, всілякого щастя вам, всіляких гараздів.
Очі лагідно мружать вечір шкільний, всіх у вальсі закружить бал випускний. Тихий червень прощальна лине луна, а у серці печальна озветься струна. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, погребло без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Погребло без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені палке почуття, мов круг рятівний, випускає в життя мене випускний. У простори безкраї незнані світи, я ж кохання благаю, тримай, не пусти. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, погребло без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Зорі сиплять на місто Сяйво своє, де смішливе дитинство зникло моє, погребло без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Зорі сиплять на місто сяйво своє, де смішливе дитинство зникло моє, погребло без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Зорі сиплять на місто сяйво своє, де смішливе дитинство зникло моє, погребло без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені.